І так біля мене проходить. І для мене якийсь назад. Я такий, блін. І оце така бідна, зараз йдеш, блін.
Его налево поворачивать.
Да, і в мене теж таке було, знаєш. Я йду до тебе біжить, чисто отак біжить, тебе хоче обняти. Не обнімати, не обнімати. Думаю, так. І так пробіжав такий.
Я не собирался.
Типу нічого не було, типу, я так ходжу насправді. Насправді, типу, ну такі типу маленькі прийомчики, це не прийомчики, це просто це реально застосовувати в повсякденному житті. Відповідно, коли будете сьогодні навіть презентувати щось, а ви сьогодні весь час будете презентувати, ви як знаєте, там просто такі як курятники. Хтось говорить, хтось ще раз говорить. Звертайте на це увагу, звертайте на себе увагу, щоб вас слухали, тому що це важливо. Зараз, окей, можливо, головне, щоб ми вас почули, тому що ви нам говорите, ви говорите собі, ви говорите колегам. Але коли ви будете це все презентувати інвесторам, людям, яким буде допомагати це робити, відповідно, на це треба вже звертати увагу, що вони вас почули. Далі, третій варіант. Я подумаю.
Це четвертий.
А я вже подумаю, було чи ні?
Ні.
Що будемо робити, відповідно, якщо він говорить, ми йому все презентували, він просто говорить, добре, я подумаю. І що ми, типу, окей, я буду чекати вашої відповіді. Ні. Можемо що сказати. Саме тому я хочу з вами зустрітись, все роз'яснити, щоб було вам над чим подумати. Тобто, від чого ми відштовхуємося? Від слова «я подумаю». Що це нам дає? Нам дає ще можливість на одну зустріч. Тобто ми даємо можливість ще раз йому описати ті самі плюси, ще раз їх підкреслити. І це також збільшує наші певні шанси на роботу з саме цією людиною. Запитання? Бо я, до речі, так, можливо, якісь запитання по пункту, то я буду відповідати. Далі, другий. Відповідно, коли ви також будете працювати з людьми, багато цих людей вже з кимось співпрацює. І вони реально не можуть всіх тягнути. Ну, тобто є один возик, один возик набагато легше тягнути, чим до другого возика ще один возик. Відповідно, що я давав 100% тому, і двом по 50 це якось, ну не так, це нелогічно, битися однією маленькою сливкою з двома. Тобто, що ми можемо таке робити? Наприклад, якщо вони вже говорять, я вже